Фарбування ромашок починаємо з серединок, з тичинок, так скажемо. Замочуємо в розчині за номером 1, це жовтенький такий колір, і зверху краплю ставимо зеленого кольору за номером 4. І робимо градацію, розтушовуємо кольором за номером 3. Всього в нас кольора 4. Перший – це легкий розчин жовтого, другий такий болотний трошки, третій яркий жовтий і четвертий яркий зелений. Є. Це з ярко-зеленим. І також будемо частину серединок робити з болотним таким відтінком. Бо це в нас букет. Якщо б це в нас була брош, то іншим видом би малювали. Далі фарбуємо чашелистики і листики. Ось чашелистики. Промочуємо з обох сторін заготовки. Нагадую, що ми працюємо зі шкірою, тому трошки більше треба зусиль для того, щоб промочити і прокрасити достатньою мірою наші майбутні ромашки. До речі, давня-давня назва ромашок – це роман або ромен, невістка ще називали ці квіти, невістулька, рум'янок, королька. Перекладаємо пофарбовані вже чашелистики на клейонку і додаємо ще кольору зеленого та трошки десь акценти робимо жовтим або тим болотним за номером 2. Починаємо фарбування листячка. Робимо практично те саме, що і з чашелистиком. Добряче промочуємо і знизу до гори прокладаємо спочатку зеленим кольором за номером 4, знизу ще додаємо болотного кольору за номером 2, а зверху трошки акценти робимо жовтеньким кольором за номером 3. Декілька шарів фарбуємо, пам'ятаючи про те, що це шкіра і вона дуже багатенько бере фарб. Прокрашуємо з двох сторін. Перекладаємо на клійонку і ще раз прокрашуємо, додаємо кольору. Кольорів мало не буває. Перекладаємо на клійонку і вимальовуємо ще такі промінчики ярко-зеленим кольором. Ось за номером 4. Це я Викладаємо на просушку в нежаркому місці, ні в якому разі не під батареєю, десь в прохолодному місці просушуємо. Я перевернула, трошки неправильно поклала, але нічого. Залишилось профарбувати допоміжну тканинку, якою ми будемо обгортати стебельця і використовувати для проклейки листячка. Все, що зосталось, все сюди. Допоміжну тканину сушимо також на клійонці. Фарбуємо квіточки. Так само змочуємо водичкою з обох боків, допомагаємо собі пінцетом. Вичікуємо якихось 30 секунд, щоб вода лишня зійшла в газету, і тільки потім, коли вже листя не плаває в воді, ставимо акцентні такі крапельки по центру. Кольором номер 3, це жовтий яскравий. Чекаємо 10 секундочок і зверху кольором номер 4, це ярко-зелений колір. Сушимо теж на клійонці. Но вже на клійонці ми нічого не додаємо, ніяких кольорів. От як покрасили тут, так і є. Зустрінемось на уроці номер 2.